Українські військові продовжують завдавати точкових ударів по стратегічних об'єктах у глибині території Росії. Паралельно на світовій арені активізувалися дискусії про можливе завершення війни. У ніч на 29 жовтня безпілотники Збройних сил України атакували одразу кілька великих промислових об'єктів – Марійський і Новоспаські нафтопереробні заводи в Ульяновській області та Республіці Марій-Ел, а також Будьоновський газопереробний завод у Ставропольському краї. Усі ці підприємства забезпечують роботу російської енергетики. Новоспаський НПЗ щороку переробляє близько 600 тисяч тонн нафти, Марійський – понад 1 300 000, а Будьоновський ГПЗ – більш як 2 мільярди кубометрів газу, який використовується для нафтохімічного виробництва та регіональних потреб. Ураження таких об'єктів стає дедалі відчутнішим ударом по економічному потенціалу Росії. Паралельно на міжнародному рівні лунають заяви про ймовірність дипломатичного врегулювання. Віце-президент США Джей Ді Венс в ефірі подкасту Pod Force One заявив, що президент Дональд Трамп може допомогти Україні та Росії наблизитися до завершення війни, проте не має можливості змусити сторони припинити бойові дії. За його словами, конфлікт досягнув точки зниження вигоди. Росіяни втрачають надто багато військових, просуваючись мінімально, а Україна зазнає великих втрат через удари по енергетичній інфраструктурі. Венс вважає, що нині настав момент, коли в інтересах обох сторін зупинити кровопролиття, і Трамп може лише відчинити двері до миру. Схожі сигнали звучать і з боку Росії. Спеціальний посланець президента Кирило Дмитрієв, виступаючи на інвестиційній конференції в Саудівській Аравії, заявив, що війна в Україні може припинитися вже протягом найближчого року. Він назвав Росію миротворцем і підкреслив, що головне завдання – не допустити переростання конфлікту у ширшу війну. Дмитрієв наголошував на важливості економічної співпраці між США, Саудівською Аравією та РФ, стверджуючи, що спільне використання природних ресурсів зробить світ безпечнішим. Втім, експерти зазначають, що подібні заяви – радше спроба Кремля вплинути на міжнародну думку, ніж реальний сигнал до миру. Україна ж продовжує демонструвати, що навіть у найважчих умовах здатна діяти ефективно, завдаючи ворогові втрат на його ж території. І поки російські чиновники розповідають про мирні ініціативи, українські дрони нагадують, що шлях до миру пролягатиме не через риторику, а через силу.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.